Всім хай, з вами Конзай, і у цьому відео я вам розповім п'ять цікавих фактів про Хогліна, плюс бонусний в кінці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали! Хоглін – це ворожий моб, що мешкає у пеклі. Це перший моб в нижньому світі, який здатний до розмноження і є джерелом їжі. Хоглін спавниться в багряному лісі групами від одного до чотирьох осіб. Також шансом двадцять п'ять відсотків може з'явитися дитинча Хоглін. Хогліни є ворожими мобами. При атаці їх мета відкидати і підкидати ворога в повітря, подібно до атак руйнівника і залізного голему. Дитинчата також здатні до атаки, але удар значно слабший і не здатний підкидати ворога, проте вони набагато швидше дорослих хоглінів. Також хогліни бояться спотворених грибів. Незважаючи на ворожість хоглінів, їх можна розмножити з допомогою багряного гриба. На те, щоб маленький хоглін виріс, йде двадцять хвилин. Ігрова доба. Зростання хогліну можна прискорити, якщо годувати хогліна багряним грибом. Кілька хоглінів можна знову розмножувати через п'ять хвилин. Також у хогліна двадцять сердець. При смерті з хогліна випадає від двох до чотирьох сирої свинини або смаженої при смерті від вогню, від нуля до одної шкіри. Хогліни – це єдині моби у пеклі, які пересуваються на чотирьох кінцівках. І також хогліни отримують шкоду від вогню та лави, як і пігліни.